Доброго вечора! Ми з Німеччини. Мене звуть Тетяна Ширіна, і деякий час тому я вже викладала відео, в якому розповідала про свою історію боротьби з раком молочної залози, яка триває вже понад чотири роки. І тоді я просила Аллу Володимирівну Туровську, директора благодійного фонду «Військова медицина України», про допомогу в оформленні документів для виїзду до Німеччини на лікування згідно європейських протоколів. І от я в Німеччині. Зараз я знаходжусь в місті Бохум в лікарні Святого Йозефа. Ось у мене є такий браслет зі штрих-кодом, з прізвищем, ім'ям. Ось така штука в мене цікава. Зараз я хочу поділитися з вами своїми першими враженнями про німецьку медицину. Ну, звичайно, що тут дуже багато дивного і незвичного для нас. Що було найголовніше і найважливіше в даному випадку? Те, що я привезла документи німецькою мовою, ті, які були потрібні. Це ка те і консультативний висновок лікаря. Саме ці документи, вони стали найважливішими. Все інше в цій німецькій клініці мені потім тут вже робили на місці. Мені тут брали кров кожного дня. На все, на електроліти, на всі проби, на, на цукор, там, ну, взагалі все. Мазки брали також кілька разів звідусіль. Двічі робили У З Д внутрішніх органів, до речі, прямо в палаті. Привозили апарат і дивились. В мене була консультація лікарів. До мене приходили, ну, як я зрозуміла, це були онколог і хіміотерапевт, тому що вони розпитували, яке лікування я проходила раніше, які препарати мені капали. І вони взяли диски ка те попередні, ну, вони вибрали ті, які їм потрібні. От. І потім вони Забрали скельця. Я також привезла сюди скельця з України. Ну, це з лабораторії, як ви зрозуміли. На завтра мені назначено, зараз скажу, сцинтиграфію. Це е, обстеження костей. Ніколи мені його не робили. Взагалі-то я знаю, що людей направляють до Києва на це обстеження, але я живу в місті Кременчук, то мені ніколи це обстеження не робили, але, як мені сказали, ми повинні подивитися стан ваших кісток, щоб вже точно знати всю повну картину. Завтра після цього обстеження, як я зрозуміла, мене випишуть до табора біженців і вже звідти мене будуть переводити на лікування до іншого міста і до іншої клініки. Але поїду я туди вже з протоколом лікування, який мені от саме зроблять тут. Ну, можу сказати, що дуже все ретельно тут вивчається і обстежується. До речі, мене тримають в палаті на карантині. Мені <laughs> не можна виходити на коридор, тому що це відділення, в якому лежать онкопацієнти. Звичайно, що це люди з слабким імунітетом, і треба якось ізолювати цих людей одне від одного. Я хочу подякувати Алі Володимирівні, тому що вона підказала мені найкоротший шлях, як опинитись в лікарні, взагалі в Німеччині. Вона допомогла мені з оформленням тих документів, які потрібні. І допомогла мені тут пройти два табори біженців, ну, за один день. І це дуже важливо, тому що взагалі цей шлях складний, непростий. І ті, хто його пройшов, вони зрозуміють, про що я кажу. Тому зараз я хочу вам надати ще одне відео. Його я записала окремо. Це відео про палату, про ті умови, в яких я зараз знаходжусь. Тож далі буде.